Вот, пожалуйста. Латочный ремонт.
Ось, будь ласка, латковий ремонт. Звідси вигребли, сюди кинули. Там асфальт покладуть, а це що?
Два кілометри цієї дороги ведуть до села Стара Покровка. Шлях капітально не ремонтували з кінця дев'яностих. Він єдине, що веде до райцентру і до Харкова. Місцева жителька Наталія Верелюсова каже, через ями автобус тут не їздить рік.
На работу, вот как я езжу, я ищу
На роботу, як я їжджу, шукаю попутників. Мені до електрички потрібно йти п'ять кілометрів. І ввечері у нас ось ходив автобус ще до карантину, але його скасували, і перевізник скаржився, що не хоче возити, дороги погані.
Нам от по седьмому десятку.
Нам ось сьомий десяток. Чоловік хворіє сильно і зайвий раз син приїхати не може. Каже, як до вас їхати, ходову щоразу потім перебираю. Влітку зараз поїхали, потрібно було до лікарні. На мопеді чоловік відвіз. А так, шість кілометрів пішки йти.
Сьогодні сюди приїхали дорожники, місцеві обласні посадовці. Запросили Укртрансбезпеку зробити висновки, чи можна возити цією дорогою пасажирів. Чи не щодня у справах розбитою дорогою їздить Євгеній Губін.
Там шматочок, там шматочок. Це ж не ремонт, це замилювання очей.
Як зараз їздити, з якою швидкістю можна пройти?
Там десять-двадцять кілометрів на годину.
Дорога місцевого значення. Перевірку ініціювали місцеві депутати. Анна Смоловик – одна з тих, хто просив зібрати комісію.
Минулому році восени останній раз там був ремонт, але це була ліквідація аварійної ямковості. Ліквідували тисячу чотириста двадцять п'ять квадратних метрів і витратили на це вісімсот сорок тисяч гривень. Але, ну, майже мільйон гривень. Але на стан дороги це, ну, майже ніяк не вплинуло.
Це були державні кошти. З місцевого бюджету грошей на дорогу не надавали, каже голова громади Олена Слабінська.
І були ми і в департаменті, і в облавтодорі, прийшли до висновку такого, що поки не зробимо дорогу, то транспорт у нас постійно ходити не буде. А населений пункт Стара Покровка повністю буде відрізаний тоді від, так сказати, цивілізації, бо це таке тупікове село.
А зараз транспорт ходить?
Зараз ходить. Ходить, бо почали вже ямковий ремонт.
Ремонтуватиме шлях держпідприємство «Дороги Харківщини». Сьогодні встановили знаки та почали роботи. Засипають ями. Рух транспорту не зупиняли. Заступник директора Михайло Войтенко приїхав поспілкуватися з громадою.
Ну як вам дорога?
Я їжджу по усій області.
Ну не дуже?
Не дуже, звісно. Ми зараз робимо великі дороги, які з'єднують населені пункти, де п'ять-шість громад. Розумієте?
Комісія пішки оглядає весь шлях. Вирішують, зроблять ямковий ремонт протягом липня до розворотного кола автобуса, що їде на Харків. Капітальний ремонт коштуватиме не менше п'ятнадцяти мільйонів гривень, каже Войтенко.
У нас кілометр где-то миллионов двенадцать стоит. Это минимум, я сказал. А кошторисна документація вже виготовлена. Ми готові розпочати роботи, провести тендерну процедуру, як тільки погодять її в області на в перелік ремонту цих доріг.
Зробимо акт, тоді пишемо звернення, правильно?
І до виборів, до слідуючих.
До департаменту капітального будівництва.
Дотягнемо.
За словами Войтенка, гроші проситимуть в обладміністрації, чекатимуть розгляду на сесії. Це не раніше, ніж за два місяці. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.